Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І ми говоримо про ситуацію на Сході та роботу парламенту у цьому напрямку. Гостею нашої студії є народний депутат України від фракції «Батьківщина» Ольга Сікора. Пані Олю, я вітаю вас у нашій студії. Ну і, власне, багато ініціатив у Верховній Раді, зокрема, прозвучало стосовно того, який же знайти вихід, власне, з того, що відбувається на Донбасі. І от одна із пропозицій – введення воєнного стану чи надзвичайного стану саме на тих територіях. За, проти, власне, сьогодні по-різному ставляться до вирішення цього питання.
Знаєте, зачну з приємного. Хочу привітати вас усіх, колектив журналістів, із вашим професійним святом. Хай вам легко працюється, хай держава наша буде дійсно незалежною, хай не буде жодного впливу на вашу роботу із сторони влади. І будьте демократичні, здорові і доводьте до народу України, власне, всі ті події, котрі у нас відбуваються об'єктивно і по суті.
Дуже вам дякую.
З приводу ситуації, знаєте, я, звичайно, не є військовою людиною, можливо, мої пізнання у військовій доктрині не є такі, знаєте, глобальні, але я стою на тих позиціях, на засадах, що військовий стан, очевидно, потрібно було вводити ще тоді, коли сепаратистів і терористів було, ну, мізер, там 5 тисяч, 10 тисяч, коли їх сьогодні, не 5, 500 тисяч, коли їх сьогодні більше 10 тисяч, знаєте, і воно переросло вже в війну, і ця війна об'єктивно не висвітлюється сьогодні у нас, тому що нам локально показують події, які відбуваються в Донецьку, там, Слов'янську, Луганську, а насправді там іде справжня війна. І всіх людей ми звідтіля не демобілізуємо, і людей потрібно захищати. Луганськ, Донецьк – це частина нашої суверенної держави, цілісної і
Як, власне, захищати людей в таких умовах, де йде дійсно реальна війна, і терористи виставляють в перший рядок саме мирне населення?
я думаю, що на фоні цього, очевидно, Ви знаєте, я думаю, що саме введення військового стану, мабуть, дало би якийсь позитивний резонанс. Значить, треба підтягати війська туди, потрібно. Це моя точка зору, я кажу, це не точка зору фракції, я не маю права говорити від імені військових, вони краще це знають, але я думаю, що військовий стан наразі був би певним заслоном, значить, розвитку подій, глобалізації цих подій на Сході. І я думаю, що його потрібно вводити.
Що, власне, робити з тими людьми, які опинилися на тій території, де тривають справжні воєнні дії? Сьогодні стоїть питання про евакуацію, вже багато людей евакуйовано. Як організувати цей процес на державному рівні саме для тих людей, які переїжджають, наприклад, там, в центр країни, на західну територію України, от, аби забезпечити їх усім необхідним? Наскільки мені відомо, у вашій фракції розглядається певний законопроект щодо статусу тимчасових переселенців. Власне, як держава має сьогодні захистити цих людей?
Знаєте, я думаю, що одним законопроектом ми людей не захистимо. Потрібне відчуття ситуації у кожному відчуття в серці кожного громадянина держави. Тобто допомога від кожного одного українця отим сім'ям. От я, будучи вдома, я десь на радіо дала оголошення, що я готова розмістити і в себе вдома, бо я живу в батьківському будинку, батько помер, чоловік помер, сім'я у мене вже значно зменшилася, я готова кілька сімей навіть прийняти би була у себе вдома. Тобто поставити додаткові.
Тобто, аби таку позицію активно зайняли всі українці?
І якщо кожен громадянин займе таку позицію, і я розумію, хтось не має можливості, але той, хто має можливості, повинен сьогодні захистити хоча б одну донецьку чи луганську родину, дати їй притулок, дати їй можливість харчування і перебування, власне, тимчасового на нашій вільній території і можливість повноцінного проживання, скажімо, то, власне, не потрібно нам буде законопроектів.
Угу.
Хоча законопроект, звичайно, до цієї ситуації він ніколи не буде лишнім, бо він передбачає певні засади державного регулювання, значить, цієї міграції. Але саме внутрішня суть громадянина України повинна бути саме такою, про яку я говорю.
Ну і стосовно позиції, активної позиції кожного українця, от задля підтримки, наприклад, тих же військових, пам'ятаєте, через смс-ки збирали гроші, і сьогодні Яценюк, прем'єр-міністр, наголосив з парламентської трибуни про те, що 10,5 мільярдів гривень було виділено на фінансування безпеки і оборони, тобто на українську армію. Але, власне, ми побачили, в яких умовах знаходяться українські вояки. Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію щодо розслідування тих грошей, куди, власне, вони пішли. От настільки ефективні такі комісії, і що робити в таких випадках?
Ну, комісії, які розслідують певні злочинні дії високопосадовці, я думаю, що вони, ну, в будь-якій мірі, якщо не 100%, все рівно вони будуть ефективні. І, до речі, я як депутат Верховної Ради війшла до однієї з таких комісій, бо створено дві комісії, не одна, щодо розслідування і грошей, і знищення наших танків, бронетранспортерів, розкорочення їхніх, тобто такого.
Бо ці комісії щойно створені, тобто ще рано говорити про результати.
Так, вони щойно створені, вони, звичайно, ще немає жодного результату і ще, так би мовити, повноцінно вони не працювали. Але скажу, що такі сигнали поступали, очевидно, до кожного депутата. І от не так давно мені телефонували із харківської лікарні, де лежали наші поранені військовослужбовці, і просто вони мені сказали, що одяг порваний на шмаття. Немає у них, ну вони ж забрали їх із поля бою, у них немає ані зубної щітки, ані бритви, немає належного організації, належного харчування, значить, у лікарні. Тому що коли є наплив ранених. Лікарня ж не розрахована, звичайно, на збільшення. Це те, що було на Майдані, знаєте, коли дуже багато людей були в лікарнях і не вистачало, очевидно, і фінансування.
Ну, хто, власне, сьогодні повинен нести відповідальність за таку ситуацію?
І я думаю, що відповідальність повинен нести, ну, звичайно, що Міністерство оборони, зокрема та людина, котра відповідала за матеріально-технічне забезпечення. І от достукатися до людини цієї я не могла. Звичайно, я тоді вже зателефонувала в лікарню, підняла головного лікаря. Головний лікар віддзвонив мені за півгодини, сказав, що ситуація внормована, але знову вона внормована на рівні, знаєте, особистих якихось, особистого спілкування, стосунків, тобто на рівні моралі конкретної людини.
Але це має бути на державному рівні підтримка і вирішення цього питання.
Так, а воно ж повинно бути на державі. І я розумію, що там смс-ками ми збирали гроші, я сама неодноразово телефонувала, і ті кошти не можуть покрити витрат. Але ж державний бюджет сьогодні скорочений по всіх статтях соціальних настільки, щоб спрямувати на армію.
Для того, щоб спрямувати ці фінанси на армію, так.
І тому на армію спрямовані великі фінанси. Звичайно, є такий момент, що армії у нас як такої не було. І за 3 місяці важко зорганізувати повноцінну армію, і, звичайно, є якісь певні спотикання, так би мовити, тому що, можливо, Україна, знаєте, настільки розслабилася, я б сказала, за часи незалежної української держави, але за ті часи, коли знищувалася армія, коли ціленаправленно упразнялися і військо українське, і міліція, і та ж структура СБУ. Тому сьогодні всі зорганізовані, всі сили українського уряду на те, щоб армію відновити. І певні шляхи, певні кроки зроблені позитивні. Але потрібно розуміти, що це, знаєте, ще довготривалий шлях. І, як правило, викоренення корупції у армії, адже у нас немає в армії корупції, поза армією немає. Тобто це те, що болить сьогодні українське суспільство. Корупція, як спрут на тлі нашої держави, вона вкоренилася в усіх гілках влади, від низу і в усіх напрямках, в усіх галузях.
В усіх напрямках і уже десятиліття вона процвітає в Україні.
І те, що сьогодні на слуху, тому ми отак от підняли наверху цю проблему, тому що вона є найактуальніша зараз. Оця війна і корупція в рядах армії, вона сьогодні найбільш актуальна. Це є злочин, і я думаю, що за цей злочин, якщо буде доведено, ну, хтось повинен...
Якщо буде доведено, скільки працюватимуть ці комісії, який період часу вам відводиться і який, скажімо так, вплив вашого рішення в результаті, на що ви можете вплинути?
Знаєте,
Чи відбудеться кадрова чистка, наприклад?
комісія може працювати півроку, але півроку нам не дано працювати, бо це ж війна.
Угу.
Потрібно розуміти, що комісія буквально з понеділка запрацює абсолютно активно. Очевидно, нам потрібно буде поїхати і на схід, опитати тих ранених, котрі лежать в лікарнях, щодо постачання піти, мабуть, і в частини наші військові, ну, я це так бачу цю роботу, не тільки паперову, там, знаєте, сісти і подивитися по цифрах, а власне живе спілкування побачити на місці.
Ну, вивчати, власне, на місці, звичайно.
І будуть зроблені певні висновки. Я вважаю, що ці висновки не будуть залишені парламентом поза увагу і урядом, і Генпрокуратурою, відповідно, всіма тими і службою СБУ, всіма тими органами, які повинні би дати оцінку тим певним злочинним діям високопосадовців, які до цього причетні. Сьогодні рано називати прізвище, бо це було б неправильно, але я думаю, що в швидкому часі ми це побачимо.
Але, в принципі, резолюція, наприклад, якісь там підсумки, які би виданий документ в результаті дослідження роботи вашої комісії, чи матиме вплив реально на те, щоб провести кадрову чистку?
Ну, звичайно, це ж буде результат тих досліджень, які проведе комісія. Вони будуть викладені із певними рекомендаціями, і рекомендаціями не тільки, скажімо, структурам Генпрокуратури, рекомендаціями парламенту, очевидно, щодо впливу на певні структури галузеві, тобто прокуратуру Генеральну, СБУ і наше Міністерство оборони.
Пані Олю, загалом, на вашу думку, настільки сьогодні позиція парламенту є впливовою щодо проведення антитерористичної операції на Сході?
Ну, знаєте, парламент робить те, що може робити. Парламент – це звернення і до ОБСЄ, до Європарламенту, і, відповідно, прийняття певних законів. Звичайно, формування тієї армії, яке теж не відбувалося поза парламентом. Тобто парламент теж в цьому приймав участь. Ну, я б сказала більше. Моє бачення таке, що сьогодні усі, принаймні, ну, залишу поза цим питанням жінок, можливо, тому питання, хто хоче чи не хоче, має бажання. Парламент мав би бути там, де сьогодні йде війна, і робити роботу там. Не засідати і приймати якісь нині рішення щодо там, знаєте, певних галузевих питань життя нашої держави, а власне парламент мав би виїжджати. Це моє таке бачення. І пропозиції такі озвучували не тільки я, а багато депутатів. Ну, але є те, що є, звичайно, і парламент працює в такому режимі.
Ну і, власне, в той момент, коли в парламенті є деякі народні депутати, які виступають на підтримку сепаратистів, цього тижня було позбавлено депутатського мандату Олега Царьова. От, що це, власне, засвідчило і чи є така, скажімо так, інформація, що і інші депутати можуть бути позбавлені депутатського мандату у зв'язку саме із цією ситуацією?
Знаєте, пані Наталю, як на мене, дуже довго тягнеться цей процес. І депутата Царьова, і депутата Єфремова, і ще ряд депутатів злочинного цього угрупування під назвою Партії регіонів потрібно було давним-давно позбавити мандатів і віддати під суд за ті сепаратистські дії і за вчинки, і навіть за висловлювання, котрі вони провадили не тільки в парламенті, а і на Сході. Адже саме цим злочинним угрупуванням під керівництвом вже тепер біглого Януковича, колишнього їхнього голови партії, провадились оці сепаратистські дії. Вони поклали початок, вони заклали фундамент от тій війні, котра сьогодні відбувається. І, можливо, якби не підтримка, власне, цих депутатів, мабуть, ми сьогодні не мали би такої масштабної проблеми, тому що, опираючись саме на парламентарів, на своїх захисників, так би мовити, сепаратисти і терористи, котрі сьогодні там діють, вони мали глобальну підтримку в образі тих парламентарів, і тому, очевидно, розгорілася така страшна війна у нас на Сході. Якби ці депутати працювали всупротив їм, то, мабуть, об'єднали зусилля із тоді ще опозиційними силами. Я думаю, що у нас би такої проблеми глобальної сьогодні не було. Тому моя позиція дуже радикальна: не тільки залишати мандат, а віддавати під суд.
Ну і яка ваша позиція стосовно того, що сьогодні влада, знову ж таки, ми очікуємо на інаугурацію нового президента, от парламент сьомого скликання, п'ятий президент України, як мають об'єднатися для того, щоб що зробити, які прийняти насамперед рішення, щоб ситуація на Сході, ну, принаймні стала мирною?
Знаєте, під час виборів віддали голоси за Петра Олексійовича Порошенка практично більшість українців, більше 50%, не тому, що вони так абсолютно підтримали Петра Олексійовича, а тому, що вони бачили в ньому саме того миротворця, котрий сьогодні об'єднає державу і зупинить війну на Сході. І я думаю, що парламент теж сьогодні повинен об'єднатися і усіма силами своїми зупинити цю війну, допомагаючи новообраному президенту у тих його бажаннях, у поступах і у тих, скажімо, діях, які він буде робити щодо припинення цієї ситуації. І це перше, це найважливіше наше завдання. Хоча от я тільки-но подивилася інтернет, і мене здивувало, що тільки 14% українців вірять в те, що цю війну сьогодні Порошенкові вдасться так швидко зупинити.
А ви в це вірите?
Ну, знаєте, я думаю, якщо об'єднати зусилля, то я оптиміст. Я в це вірю, я вірю, що це буде швидко завершено. Мені страшно навіть подумати, що ця війна ще може продовжуватися місяцями і що можуть гинути наші діти, тому що от нещодавно буквально був збитий вертоліт під Слов'янською, загинуло 6 хлопців. І от коли я подивилася їхні прізвища і дати народження, ви знаєте, це діти 88-го року народження в основному. Ну, це ж молоденькі люди, яким ще жити і жити, а вони вже склали голови, віддали життя за батьківщину, за суверенність, за незалежність. І, відповідно, хотілося б, щоб більше вертольотів не збивали, щоб більше жодного раненого і вбитого там не було, щоб ця війна була припинена.
Ну, дякую. В такій ситуації, мені здається, що всім потрібно залишатися оптимістами. Дуже хочеться, щоб ця війна на Сході була завершена. Дуже хочеться миру. Дякую вам, що завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це була Ольга Сікора, народний депутат України. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.